Добрий день, малята! Сьогодні я прийшла сюди, а в мене на столі стоїть скринька. Так цікаво, що в ній знаходиться. Зараз ми її відкриємо і подивимося. Ой, а скринька не відкривається. Малята, скринька ворушиться. Під скринькою лежить лист. Зараз ми його прочитаємо. В країну казок забігла коза Дереза. Але вона так швидко бігла, що перекинула скриньку з казками і всі казки переплутала. Діти, допоможіть, будь ласка, розплутати казки. Зараз, малята, ми з вами розплутаємо казки і допоможемо скриньці. Так, мишенята знайшли колосок. Дітки, правильно чи ні? Хто знайшов колосок? Молодці, півник. А як називається казка, де півник знайшов колосок? Правильно, казка називається «Колосок». Лисичка вкрала котика. Малята, а кого вкрала лисичка? Правильно, півника. А як називається ця казка? Молодці, «Котик та півник». Розплутуємо далі. Рукавичку загубила баба. Діти, правильно чи ні? Ні. Хто загубив рукавичку? Правильно, дід. А як називається ця казка? Молодці, «Рукавичка». Ріпка виросла маленька-премаленька. Дійсно заплутані казки. Діти, яка ріпка виросла? Маленька чи велика? Правильно, ріпка виросла велика-превелика. А як називається ця казка? Молодці, ця казка називається «Ріпка». Малята, ну ми з вами розплутали казки, які були в цьому конверті. Цікаво, а зараз ми зможемо відкрити скриньку? Давайте спробуємо. Скринька відкрилася.
Добрий день, малята. Дякую вам за допомогу.
Скринька, а скажи, будь ласка, як взагалі коза Дереза потрапила до вас?
Зараз я вам все покажу.
Скринька, на малят вже зачекалась руханка. Зараз ми порухаємося, а потім уважно подивимось.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Руки в діток Піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так. І тупотіли ніжки ось так, ось так, ось так. Ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Малята, сідайте зручненько та дивіться уважніше. Казка називається «Коза Дереза».
Ех, вже на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з 5 на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому, привезти козу додому. Причепився, як смола. Я йому грошей дала. А тепер, якщо ці гроші вкрадуть люди нехороші, я йому не подарую. О, якусь розмову чую. Мабуть, це вже дід іде і козу сюди веде.
Ось козу у двір веду.
Чує серце на біду. Ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину. Я підстилки принесу, ну а ти паси козу. Виганяй тепер на пашу і шануй худобу нашу.
Зрозуміла. Ач яка? Чи ж прибуде молока, як травиці напасеться і води в ставку нап'ється.
Змайстрував до хліву двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Не пила я і не їла, баба пасти не уміла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, ухопила води крапельку. Мє, от і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти ж чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла. Як козу так годувати?
І води їй не давать. Мє.
І пила вона, і їла. Чим же я їй не вгодила?
Бреше баба, ти не вір, не пускай її у двір. Мє.
Ех, що поробиш із старою? Клопочуся сам з козою, сам водою напою, напасу і подою.
Де він взяв таку тварину? На лиху мені годину. Не послухався мене. О, назад козу жене.
Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила води крапельку. Ме.
Кізко, кізко, схаменись.
От дивися, причепись, бабо, діду ти не вір, не пускай його у двір. От який це дід завзятий. Ме.
Думав, буде молоко. Ех, а воно, бач, отако.
От і хатка є для мене, там печене і варене, страви на столі, дивись, гей, господарю, озвись, утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хатці тепла піч. І господаря немає, поки він там десь гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся. Нє.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Вовк, лисиця і ведмідь прийдуть зараз на обід. А це ж хто в мою хатинку сам прийшов на іменини? Бачу, цей незваний гість всі наїдки сам поїсть.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Нє.
Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Гей, сусіде, чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо, дай посмикаю за вуха. Та ходім уже до хати.
Тож у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не прожене.
Озовися за мить, хто в цій хаті сидить?
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ні.
Хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. І думалось поласувати, але треба утікати.
От і зайчик мій сусід. Йду до нього пообідать. Але що це? Що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини, звіра того з печі скину.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Мє.
Є-гі-гі, та неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду стороною обійду. В хаті мед є. Нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це ж зайча, у дворі мене стріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь, тож підіть і проженіть це страховисько рогате.
Можна зайти і справді в хату. Сил мені не позичати. Можу страшно закричати. Хто у хаті тій сидить? Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза, дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу тебе ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Мє.
Знаєш, зайчику, боюсь я. Краще у берліг вернуся, як штрихне цей звір рогами. Буду догори ногами.
Чому ти плачеш, зайцо сірий? Бо ніхто не може звіра з хати вигнать. Що за звір? Ти не виженеш, повір. Тут були вже найсильніші, та розбіглися, як миші. Звір цей дуже-дуже злий. Ні, дивися, я малий, не зухвальства і не роги, запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою? Так. То мерщій іди за мною. В цьому лісі знає всяк, що в біді не зрадить рак.
Я коза.
А я рак, неборак, як ущипну, то буде знак. Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій рак, мужній, добрий неборак, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Скриньку, ну тепер ми зрозуміли, чому коза Дереза так швидко бігла через вашу країну казок.
Малята, а ви уважно слухали казку?
Дійсно, скринька, дітки у нас дуже уважні. Діти, а скажіть, будь ласка, про кого ця казка? Правильно, про козу Дерезу. А яка була коза Дереза? Хороша чи погана? Погана. Як коза Дереза обманювала своїх господарів. Коза Дереза казала, що вона нічого не їла і нічого не пила. А кого з хатки вигнала коза? Правильно, зайчика. А які звірі хотіли допомогти зайчику? Лисичка, правильно. Вовк, умнічки ще. Ведмідь. Малята, а кому вдалося вигнати козу Дерезу з зайчикової хатки? Раку.
О, да, дітки, ви дійсно уважно слухали казку. На всі запитання дали правильні відповіді. Малята, мені вже час повертатися в свою країну казок. До побачення, дітки.
До побачення, скринька. Малята, а на нас вже зачекалася гра з оченятами.
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна.
Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась.
Діти, сьогодні насправді була дуже цікава зустріч, але вона вже підійшла до кінця, і нам же з вами час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!